Я вітаю вас сьогодні на моєму каналі. Мене звати Tetiana Sakhnenko, я ментальний психолог. І сьогодні тема така про цінність життя. І щоб довести цінність свого життя, кожен з нас придумує собі дуже багато перешкод до цього усвідомлення. І сьогодні поговоримо ми з вами про реальності, які нас оточують. Ось в такому просторі. Кому цікава тема цінності життя, залишайтеся зі мною, ми йдемо далі в розкриття глибини цього сенсу. Думала, про що писати відео, і сьогодні якраз вловила такий ритм в просторі, так, що існує не дві реальності, як ми кажемо, так, їх багато, це я вже вам казала. Так воно відчувається, нас ніби розривають якимись такими, знаєте, обривками. Тобто, то ти там себе відчуваєш, то ти там себе відчуваєш. А де ж вона, та істинна реальність? В чому вона зараз проявлюється? І саме ось така тема сьогоднішньої розмови у мене з вами, друзі. Я вдячна всім тим, хто заходить на мої відео, я вдячна новим підписникам. Будь ласка, продовжуємо спілкування на такі глибинні теми, які дають нам свободу сприйняття самого себе. Правильно? І так ідемо далі. Значить, незважаючи на те, що в даний час на нашій планеті нас розривають багато різних реальностей, тобто наше сприйняття відволікається на багато різних фрагментів, все ж таки проявлюються дві реальності, тобто основні – це стара шкала часу, яку ми ще втримуємо в увазі і бачимо і відчуваємо, і нова, яка проявлюється для нас там, де ми з вами так само вже можемо бувати і відчувати ту нову шкалу часу. Як це проявлюється? Це так звучить, знаєте, от воно, але проявлюється воно так, ніби щось є таке, що все-таки хоче до абсурду, хоче притягувати нашу увагу ще до старих подій. Тобто до того, що вже ніколи не повернеться на ті ж самі свої позиції. Ця гра подвійності, вона настільки посилилася, так, що доходить просто до гремлячого якогось такого стану, вона просто як розривається і хоче нас туди втягнути. Вона робить все можливе, щоб утримати нас там, так? Тобто в старих наших страхах, в старих наших прив'язках, в старих наших мисленнях, в тому, як ми звикли оцінювати реальність ту, в якій ми жили. Так? Це якби йде завершуючий процес, але нам з вами потрібно відчути це. І є дуже важлива річ, яку я зараз вам озвучу, що потрібно зробити, щоб втриматися там, де ти маєш вже бути.
А оскільки ця сама подвійність, так, та система добра і зла, яка була, вона настільки відчайдушна стала, так, що вона просто штучно створює нам якісь сценарії, щоб ми в них продовжували вірити. А насправді, коли ви відчуєте своїм серцем, кожен з вас може відчути, що немає того, до чого ти можеш прив'язатися вже. Ти відчуваєш глибиною, що не можеш ти вже йти туди, там, брати ту інформацію, вірити в те, що говорять. Ти не можеш спілкуватися з тими людьми, з якими спілкувався раніше чи спілкувалася. В тебе десь всередині є така штука, ти не поставиш вподобаєчку або той лайк ти не поставиш там, де в тебе немає відчуття, що ти його хочеш поставити. До речі, якщо хочете поставити, ставте швиденько на мої відео, і нехай вони розповсюджуються легенько по всьому інтернету, щоб більше людей усвідомлювали важливість свою і важливість свого життя тут, і цінність власного життя в даний момент часу, в час переходу з однієї реальності в іншу. У нас у всіх розриваються, йдуть такі розриви, але деякі люди вже давно живуть в новій реальності і не повертаються в стару. І ви знаєте, ми завжди живемо ніби в очікуванні, що нам щось десь, щось ще має життя підкинути, якісь випробовування, так? Якісь іспити. Ми весь час от знаходимося в такому стані, але якщо зануритися в новий стан, який ми можемо вже відчувати, так, то ми можемо висмикнути себе звідти і перестати очікувати, що щось десь нас має ось-ось накрити. Воно лякає десь іще, знаєте, там, воно ще десь от проявлюється так, але все ж таки ми з вами люди, і ми люди, які є істинні на землі. Сьогодні хочу сказати вам про оці нові лінії часу, про нові хронології часу, так, які нас оточують, тобто як ми маємо їх сприйняти, як ми маємо взагалі в ці останні дні подвійності, так, от, як ми маємо відчувати себе на цій старій шкалі часу, як ми маємо розлічати, відлічати їх, так? Тому що, дивіться, коли йдуть останні дні закриття оцих програм, так, подвійних програм життя, це йде в просторі, воно просто запрограмовано. І це йде як в політичних системах, економічних, так і в наших особливих, особистих всіх, так, подіях і системах. І я дивлюся зараз, як активувалися деспоти. Ви відчули це, як вони активувалися, як зменшуються наші з вами свободи, як все-таки змушують ще нас, пресують, впресовують в системи ці, які були раніше, і хочуть нас там втримати. А ми вже не можемо. А ми вже не можемо ставити лайк там, де нам не подобається. Правильно? І ми йдемо, йдемо з вами далі. Жадібність Страх перевищує свої дозволені всі межі, вийшло за кордони всього того, що існувало. Тобто, як шаленіє все. Знаєте, шаленіє, тремтить, воно втрачає багато чого. І ви можете побачити, що в людей вселяють страхи на рахунок того, що штучний інтелект заходить в наш простір і забирає наші робочі місця. Це заходить штучний інтелект з подачі корпорацій, які хочуть втримати свої прибутки. І люди їм вже якби не потрібні, вони думають, що вони втримують прибутки за рахунок штучного інтелекту. Але люди пробуджуються і вони хочуть жити творчо. А штучний інтелект, він ніколи не може бути творчим. Тому радіємо тому, що він нам не конкурент, що ми з вами створимо нові робочі місця, нові абсолютно альтернативні такі організації, які будуть працювати во благо людини і природи, і не будемо боятися штучного якогось там інтелекту. Це дуже важливо. Зараз ми знаходимося в такому стані, так? Ну, тобто, так як я відчуваю, що ми не хочемо жити у божевільному світі. А ми бачимо навколо, що він божевільний. Кожна нормальна людина, вона бачить, що навколо світ божевільний. І ми не хочемо в ньому жити, так? Очевидно, що цей корумпований світ подвійності, він прогнив настільки, так, що він сам себе зсередини вже з'їдає. Він прогнив до глибини душі. Його вже неможливо виправити зсередини, бо він всередині прогнив. Його оця деградація, тобто, вона просто всіх приводить до спотвореної парадигми. Розумієте? Він обречений. І все. Крапка. І не варто його боятися. І багато з нас відчувають сильне усвідомлення, так, що настав час, якомога швидше видалити себе з цієї старої шкали, так, подвійності, з тої старої шкали часу. Нам потрібно висмикувати себе просто звідти. Розумієте? І робити намір звідти вийти. Тому що кожен з нас розуміє, що достатньо вже нас розривати на ці фрагменти, так? Нам треба зібратися і висмикнути себе зі старої шкали часу. А як відрізнити стару шкалу часу, так, від нової? От як, наприклад, навпаки, нову побачити? Давайте так скажемо, так? Давайте нову шкалу часу. Як її відчути? Так? Як її от намацати? Як в неї вскочити? От це цікаво, так?
І ось дивіться, а вона є, ця шкала часу, яка проявлюється вже в новому просторі, вона якась така, як позачасова істинність. Вона поза часом. І вона зараз якраз, скажу дуже цінну річ, послухайте, хто розуміє, про що я кажу, що зараз саме оця нова позачасова істина шкала часу, вона зараз з'єднується з фізичним планом. Тобто вона з'єднується, вона знаходиться в процесі з'єднання. І це дуже цікаво. І саме оце злиття утворює нову реальність нашу. Зрозуміли? Це нова хронологія, і вона працює на зовсім іншому діапазоні частот. І приносить абсолютно інший набір енергій сюди в наш простір існування. І вона приносить новий досвід для нас, для того, щоб ми з вами пізнавали себе в ній. І вона, ця нова шкала часу, вона свіжа така. Уявляєте? Просто відчуйте, вона прекрасна, вона повна чудес. І різниця між двома цими шкалами часу, вона невимірна, тобто її неможливо співставити. І якщо ми прив'язуємося до нової цієї шкали часу, так, до нової, ми більше несприйнятливі стаємо до тих драм подвійності, які нам нав'язують. Це дуже глибинна річ, друзі, відчуйте її, відчуйте ту енергію, яку я хочу вам передати. Відчуйте той стан, з якого я вам це передаю. Я ніби радію, що це все збувається, що воно звершується, що йде злиття нової оцієї такої позачасової істини з фізичним нашим планом. Я це бачу, відчуваю, я його проживаю і передаю вам цю інформацію. І зараз кожен з вас, хто дослухав до цього моменту моє відео, ви зрозумієте, що дійсно потрібно слухати таку інформацію, ви її просто ніде не знайдете. І ваше серце відчує, що це є істинний енергетичний такий потік, який ви сприймаєте вже, тому що ви є людина нового часу. Правильно? І ось дивіться, вона така свіжа, прекрасна, повна чудес. Так? І різницю ми з вами зловимо і будемо знати, як це працює у нас. Щойно ми прив'язуємо себе до нової шкали часу, так? Ми стаємо несприйнятні до оцієї драми, драм, які нас тягують в подвійність. От. І, можливо, це вам покажеться дійсно якимсь чудесним таким, що я тут зараз розповідаю якісь такі, щось таке, ну, дуже спрощене, але це не так.
І зараз іде таке, знаєте, гра саме подвійності старого світу, отого, що на добрі і злі, так? Оте, що завжди нав'язувало нам те, що в нас немає тут прав, якихось свобод, що нас там хтось захоплює весь час, що ми там такі ось всі з вами ні на що не здатні, так? То саме оця драма, яка нам нав'язується, вона дуже хоче здаватися, вдаватися нам реальною. Але ми маємо з вами розуміти, що це є нереально все вже. Тобто це нереально, і це факт. І його потрібно прийняти. І так, наступне, воно таким не являється реальним, так? Ми повинні з вами відкинути всі оці прийняття помилкових рішень. Тобто відкинути. Ми не можемо вірити в помилкові переконання, ми маємо їх облишити, ми маємо їх відчути. Оце, знаєте, такою чуйкою такою. Відчути, де тебе переконують в тому, чого вже насправді в реальності не існує. Оце дуже важливо зрозуміти. Відлічення має бути. Ми маємо тренувати цю здібність в собі, так? На рівні інтуїції, на рівні відчуття серця, так? На цій когерентності, де ти знаєш, з ким ти можеш з'єднуватися серцем, а з ким ти не можеш. І це є твоє право, це твоя власна воля, це твоя власна цінність життя. І ти маєш це робити сьогодні і зараз для себе і для всіх, хто тебе оточує. Просто зрозумій це. От. В принципі, якщо зараз ви відчуєте мої слова, ви зрозумієте, що та гра подвійності дуального світу, вона ніколи не була реальністю. Вона ніколи не була реальною, то була просто отак от. І це зараз стає очевидно і очевидно і очевидно. Я кажу за мудрих людей, які замислюються над такими речами. І це є дуже круте знання. І зараз скажу вам, як тільки ми потрапляємо на нову шкалу часу, нас оточує абсолютно нове енергетичне поле. Раптом все здається справжнім і правдивим. Раптом, розумієте? Це поле іншої частоти, воно іншої якості. Воно, можливо, нами не пізнане, але воно наше те поле, куди ми можемо потрапити, розумієте, і відчути його зараз. Все, як би, знаєте, в тому полі все переплетене такою якоюсь невидимою любов'ю. Воно там просто пульсує. Там пульсує краса, яка так само з любов'ю пронизана, вона як виткана там візерунками неймовірної краси, яких навіть ми не бачимо, ми відчуваємо серцем. І це відчуття є саме головне для нас зараз, це ніби повернення додому.
Ось коли ви попадаєте в такий стан, ніби ви повернулися додому, ви відчуваєте, що ви попали саме в ту реальність, ви її впізнаєте, ви її відчуваєте, ви там вдома. І саме для цього ми з вами робимо таку шикарну роботу на моїх відео, коли зустрічаємось, коли я вам передаю ці стани, з яких ви відчуваєте, так, оцю нову шкалу часу, в якій ми є вдома. Ми там вдома, і ми його відчуваємо всіми фібрами своїх кліточок і своєї душі, і свого духа. Тому це дуже цікаво. І цей дім, в якому ми себе вже можемо відчувати, оці наші стани, так, це є саме для нас цей дім. Це наш з вами дім. Наш, людей, людей сонця. Всіх тих, хто відчув собі то сонце всередині. Розумієте? Це дім істинного і справжнього кохання. Там, де нас люблять, кохають. І ось ми проникаємо з вами туди. Часто замітьте, хто відчував такі стани, от ви йдете десь там чи щось робите, або у вас день такий просто почався, ви ну так добре, ну так добре, просто включається щось таке, що ти йдеш, все навколо те ж саме, все бачиться те ж саме, а ти йдеш в тому всьому, як то ти вдома. Тебе ніхто не втримує, не стримує, тебе ніхто нікуди не втягує, ти просто йдеш з цим всім, як то ти вдома і знаєш тут все. І тебе оце обласкує та любов того простору, того, та ніжність, та краса, ці чудеса творяться наліво, направо. Розумієте, який я вам світ описую? Він ось вже зливається, ось він приходить, ось ми його вже відчуваємо. Оце те, що ви відчуваєте, коли вам добре, то коли ви вдома. Це таке відчуття, що ти перебуваєш в істинному домі, абсолютно в істинному домі. І воно не змушує нас покидати планету. Це наш дім, розумієте? Просто це якби єдине, що потрібно зробити, це просто змусити себе постійно, повністю заглибитись в той стан. Постійно і зацепитися там, і там бути, розумієте? Оце важливе завдання для кожного з нас, хто є свідомим. Чия свідомість уже розкрилась настільки, що ви можете відчути ці енергії і коригувати їх в своєму просторі життя. Це дуже важлива інформація, це дуже корисна інформація. Вона змінює ваші свободи, вона змінює ваше життя, вона замінює, вона висмикує вас з тієї системи подвійності, де вас продовжують лякати, драматизуючи ті всі події, які відбуваються. Те все вмерло, його не буде, його вже нема. Є те, що ти маєш вирвати себе звідси і перемістити на постійне проживання в істинний свій дом, в істинний свій будинок, в істинні свої енергії, якими ти можеш коригувати.
І важливо, щоб ми більше не повертались туди, не потрібно туди повертатися, в ці ілюзії, так, які ми створюємо самі собі. І зараз цей процес відриву іде у всіх нас всередині. Він іде і в просторі, він іде в всіх системах існування на цьому вимірі, де ми є. Тому, будь ласка, щоб закріпити себе на тій новій шкалі часу, кожен з нас має зрозуміти, що потрібно вирвати себе звідти і з цього всього ілюзорного світу і не створювати більше своїх ілюзій далі. Зупинити потрібно ілюзії. Зупиніть свої ілюзії на рахунок того, як ви звикли мислити. Зупиніть свої ілюзії на рахунок того, яким був старий світ і що він десь колись ще повториться. Неважливо в чому, там, в будівлях, там, так, у вигляді якихось там підприємств, там, іще чогось там. Взагалі, от не думайте про це. Ви думайте, як вам закріпитися на шкалі нового часу, у істинному домі. І звідти тільки можна бачити майбутнє. Сьогодні така тема от дуже цікава. Потрібно закріпити свою істинну істоту, яка від серця йде, закріпити на цій шкалі нового часу. І це, знаєте, сам процес, в якому ми знаходимося зараз, саме оце зміщення оцих шкал часу, нової і старої зміщення, оце цей здвиг, зміщення саме, так, ось відчуйте його, оце є пробудження. Хто вам скаже такі речі? Оцей момент ми пробуджуємося зараз. Розумієте, це є пробудження, пробудження від того кошмару, от просто якесь пробудження від того якогось ілюзорного царства, так? Якесь таке воно там взагалі вже воно просто пробуджується від нього. І ми знаємо тепер з вами, до чого ми належимо, до якого часу, до нового часу. Тому я кажу, що всі, хто дослухав це відео до кінця, я бажаю, щоб ця інформація лягла вам дуже легенько, щоб вона активувала вам в мозку програми, щоб ви могли осмислювати думки іншого порядку, які йдуть уже з новою енергією, які йдуть і випромінюють просто. І ви випромінюєте, вам заходить, а ви випромінюєте. Тобто йде взаємодія полями. І ви маєте відчути, наскільки це важливо зараз. Активуючи свої глибинні здібності, ми завжди стаємо на порядок вище. Ми замислюємось над тими речами, Кому, друзі, цікава була така інформація, передивіться це відео ще раз. Якщо вам ще буде цікаво і корисно, передивіться його ще раз. Роздайте в своїх соцмережах те, що зараз відбувається в плані енергії, як вони працюють. Просто роздайте в своїх соцмережах. Нехай хтось отак випадково ще зайде на нього і ще побачить, що йому ця інформація була дуже потрібна і корисна. Він просто знайде її на ваших каналах, на ваших ресурсах, саме у ваших соцмережах, на ваших сторіночках. І це буде розповсюдженням дуже корисної, корисної роботи, яку ви зробите. Я бажаю вам всім відчути свій дім, істинний дім, відчути шкалу нового часу своєю істинною природною глибинною сутністю. І ви станете абсолютно іншим тут і зараз. І вам не потрібно ніде нікуди йти. І з цієї планети йти не потрібно. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, кому сподобалось відео. Напишіть, будь ласка, ваші відчуття, які ви відчули під час того, як я говорила вам, проговорила ці речі своїм голосом, з великою любов'ю і повагою. Я дуже радію вашим коментарям. А хто хоче замовити персональну консультацію з корекції долі зі мною персонально, пропрацювати своє істинне призначення тут, щоб далі проявити свою творчість, де саме і як саме, будь ласка, записуйтесь, там є посилання на мій сайт. Коли ви заходите на мій сайт apogeiacenter.com, там є розділи. І ви туди просто заходите, магазин, публікації, там ще там щось, які там мероприятия, забула, як це слово на українській мові. Ну, ви зрозуміли. Тобто ви заходите і ви вибираєте, що вам треба, і проходите далі. Ви можете купувати мої курси, які відкривають саме ці глибинні таланти, про які я говорю, про людей нового часу. Ну і, звичайно, я скоро створю для вас шикарний вебінар, і це буде відкритий вебінар, і я запрошую вас слідкувати за рекламою, за посиланнями всі, які є, і підписуйтесь на мій канал, і будемо далі працювати. Всього найкращого сьогодні досить. До побачення!